Лютий. Море гостинне та лукоморя враже, ідоли ковили буцаються, війну крещуть. Бісова сутолока, повернутися ніде. Повеземо тирсу траву да поляну гості, козибродам, попелищем, Боже наш лютню. Вточи пасоки кінцем меча. Галай, галай, в очі люта і бурий язик солопать заграва. В городищі вогонь свище, і бір, і княждвір, і усенький мир. Від стрихи до стрихи хода чорний віхоть. Чий же те лютий? Наш чи їхній?